Всім доброго дня! Вітаю на моєму каналі. Гарний весняний день видався в Ізраїлі. Я знаходжусь в Єрусалимі, а саме приїхала в парк троянд, який розташований недалеко від урядових будівель. Якщо їхати від центральної автобусної станції Тахана Мерказіт, то треба сісти в автобус номер 66 або 66 Алеф. Зараз парк на реставрації, але певною його частиною можна погуляти, насолодитися ароматом квітів. Тут гуляють багато релігійних пар з дітьми і без. Розповім вам кілька цікавих фактів про цей парк. Він був відкритий у 1981 році. Тут росте близько 400 видів троянд. Подаровані і привезені вони з різних держав. В 2003 році Всесвітня організація любителів троянд внесла цей парк в список 11 найкрасивіших парків троянд у світі. Гуляю і насолоджуюсь. Ціле поле квітів. Вони тут різних кольорів. І білі, і жовті, і червоні, і рожеві, і навіть з якимось чорним підтоном. Також серед всього цього трояндового різноманіття тут росте бузок. Ось зараз підійду і вам покажу. Треба сказати, що його не зустрінеш так просто рости на вулицях міст. Люди приїздять спеціально сюди, щоб насолодитись ароматом бузку, пофотографуватись, зробити гарні знімки, трохи поностальгувати.
Ще побачити бузок, який росте, так би мовити, у вільному просторі, можна на півночі, а саме на Голанах. Там клімат більш помірний, не такий засушливий. Дійсно, аромат неймовірний. Не всі квіти чомусь в Ізраїлі мають запах. Чудові приємні краєвиди нам відкриваються. Ось іще один кущ бузку. А тут троянди. Ось такі гарні рожеві квіти. Як я вже казала раніше, тут гуляють багато релігійних парочок. Це досить зручне місце для зустрічей та тихих душевних розмов. По єврейським традиціям молоді люди ходять на романтичні зустрічі саме в такі мальовничі місцини, де вони можуть вільно поспілкуватись, не турбуючись про пильні погляди своїх численних рідних. Або хтось їх запримітить знайомих чи друзів. Ось такий кущ з білими квітами запримітила. По трубочках, які тянуться по землі по всьому парку, майже до кожної рослинки подається вода. Завдяки цьому всі насадження менше в'януть навіть у спекотні дні.
Якщо втомився, можна посидіти на лавці, тут їх багато. Парк досить великий, є спеціально відведене місце, де можна посмажити м'ясце на мангалі. А ця стежечка вивела мене до ось цього пам'ятника. Як виявилося, він відкритий досить недавно, у 25-му році, і цікавий українцям тому, що споруджений в пам'ять про жертв Голодомору 32-33 років. Власне, ось на цій табличці зазначено, за сприяння кого, з якої ініціативи він тут з'явився і які митці створили цю пам'ятку. Що ж, буду закінчувати свою прогулянку парком. Гуляла я тут близько 2 годин, вдихала солодкі аромати троянд, насолоджувалася чудовою весняною погодою і знімала вам єрусалимські краєвиди. Дякую, що були зі мною. Як завжди, чекаю від вас коментарів та вподобайок. Дивіться мої відео, показуйте друзям, підписуйтесь на мій канал. Всім здоров'я і теплих сонячних мирних днів. До нових зустрічей!